Найстарша не лише в Україні, але й світі жінка Катерина Козак сьогодні святкує сто сімнадцятий день народження. Мешканку Коломиї нині вітала громада міста, обласна влада та десятки журналістів. Від такої уваги іменинниця дещо розгубилася і лише спостерігала за гостями мовчки. Хоча ще тиждень тому, кажуть родичі, Катерина Іванівна на пам'ять декламувала Шевченковий заповіт і дивилася відкриття Олімпіади в Сочі. А загалом полюбляє побалакати з праправнуком.
Каже, що бажаю всім добра, любові, щоб дожити так само до скільки літ. Там розказувала про війну, там, що там про сестру, як забрали в полон, але теж трохи давно було. А так зараз же то мати про життя розказує.
Секрет довголіття сто сімнадцятирічної бабусі до кінця невідомий навіть її родичам. Дехто вважає, що причина – відсутність у Катерини Козак чоловіка та власних дітей. Щоправда, вона самотужки виховала двох племінників, серед яких досі поруч вісімдесятип'ятирічна Олена Буряк.
Була така гойна, весела, ходила, гуляла. Ну так, як то молода людина ходить, знаєте, не треба вам казати. Добре, що вона все воркотіла, я не маю дітей, я не маю коло кого бути. А дітей, я маю діти, але я відки знаю, чи мені так буде добре, бо я кажу, що їй добре.
Також додав довголіття здоровий спосіб життя. Тепер рідня теж належно оберігає живу легенду, яка встигла пожити у трьох віках.
На обід там яблучко потремо, якісь, якісь салат, якісь компоти стараємося більше давати, такі натуральні з винограду. Вона дуже любить компот. Такий сік розводжу з водою, бо сік самий острий. Розводимо з водою, так даємо їй кипячену воду, і вона так п'є.
Також Катерина Іванівна полюбляє біле вино та шампанське, якого і пригубила у свій сто сімнадцятий день народження. Загалом на Прикарпатті мешкає більше сотні людей, котрим виповнилося сотня років. Влада запевняє, що всі вони отримують належну увагу.
Справді тішить, що вже впродовж кількох років, відповідно до доручення президента України Віктора Федоровича Януковича, в області відбувається таке традиційне вже вітання наших довгожителів. І от сьогодні ми справді привітали унікальну жінку.
Те, що Катерина Козак – найстарша українка, вже визнаний факт. А напередодні представники Національного реєстру рекордів України зробили заявку на фіксацію світового рекорду. Відповідне підтвердження має прийти впродовж найближчих тижнів.